Наталя Зайцева, головний бібліотекар сектору соціокультурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва. За покликом душі – стюардеса. Любить читати, пити каву та подорожувати. Має домашнього улюбленця – кота Антона. Тетяна Букач, завідувач сектору соціокультурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва. Народилася одинадцятого квітня. Захоплюється активним та веселим відпочинком в колі друзів, подорожами Україною та читанням. Любить сучасну українську літературу. Улюблені письменники Люко Дашвар, Наталка Доляк, Володимир Лис. Заміжня, має домашню улюбленицю – кішку Масю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
За покликом стюардеса. Чому так? Хотіли бути стюардесою?
Не хотіла бути, була сім років.
Бо ви, ви... Я бачу по інтонації, ви справжня стюардеса. Реально. А, а можете встати, щоб побачити, яка ви висока насправді? Стюардеси...
Не більше ста сімдесяти п'яти сантиметрів мають бути стюардеси.
Ну, стюардеси... Да, вони не мають бути курдуплики маленькі такі, яких не будуть бачити люди, які сидять в літаках.
Так, не ображай тих, хто менше за сто сімдесят п'ять.
Ви дуже гарна стюардеса. І ви так, а ви схожі на якусь акторку.
Дуже приємно.
Так, розказуйте нам про бібліотеку, дуже багато зустрічей там відбувається.
Відомо.
Яка буде ось, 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 вже
Сьогодні вже.
Так.
народжується вона.
Е, Вже сьогодні ми хотіли б запросити всіх кіровоградців, користуючись такою гарною нагодою, на е, відкриття цікавого клубу в обласній бібліотеці для юнацтва. Е, Спільно з нашими партнерами Кіровоградської єпархії Української православної церкви ми презентуємо клуб Strong Wave.
Угу.
Е, Ідея цього клубу виникла вже давно, але, е, ну, на жаль, не складалося так, щоб запросити гарних виконавців, гарних відомих особистостей саме на відкриття клубу, е, тому що щільний гастрольний графік і, ну, не у всіх вистачає часу для того, щоб приїхати до Кіровограда.
Угу. Угу.
І ось е, вже сьогодні об одинадцятій годині у нас відбудеться відкриття цього клубу. До речі, я не сказала, що мета його – це спілкування з молоддю, е, спілкування, вірніше, кіровоградської молоді з відомими особистостями України, для того, щоб е, отримати знання про те, що е, для досягнення своєї мети потрібно лише прагнення, бажання, і своїми силами ми можемо досягти будь-яких вершин, будь-яких висот, е, навіть не маючи при цьому там додаткових коштів або впливових батьків.
Угу.
Е, Отже, на засідання цього клубу планується запрошувати різних відомих особистостей, як виконавців, політиків, е, м, ведучих.
Угу.
Е, Тому, можливо, ведучих ранкової кави ми також запросимо прийняти участь.
Я хотів запитати, а хто буде ведучим? Я вже хотів запитати.
Е, Ось, <laughs> так. Ну, можливо, саме вас ми і запросимо.
Кого треба десь зустріти?
Е, Ось, е, на відкриття планувалося на початку запросити гурт «Лавіка», але, ну, просто щільний гастрольний графік і е, не, м, не знайшлося часу для того, щоб саме напередодні свят завітати до Кіровограду.
Це без- безкоштовні зустрічі?
Це безкоштовні зустрічі. Отже, на відкриття завітає молодий, але дуже перспективний гурт «Леді Арлет».
Угу.
Це білоцерківський гурт, який виник у дві тисячі тринадцятому році. Хлопці виконують український рок. Під час зустрічі можна буде поспілкуватися з учасниками гурту.
Угу.
Вони розкажуть про свою діяльність, про те, що вони зараз готують дебютний альбом, про свої виступи на таких відомих площадках, майданчиках нашої, нашої неньки України.
Угу.
Тобто хлопці виступали на різних фестивалях у місті Києві, в Чернігові, у Львові, на концертах гурту «Тартак» та «Фіолет». І вони презентують власну творчість, поділяться власним досвідом досягнення успіхів та заспівають свої, можливо, для когось відомі, можливо, ні, пісні. Але я думаю, що зустріч пройде цікаво та креативно.
О котрій годині?
Об одинадцятій, але можливо, так, так як хлопці приїздять сьогодні, тобто, можливо, з, тобто плюс-мінус півгодини, можлива затримка.
Угу, угу, угу. А, ну, це щодо зустрічі. А всі ми з вами знаємо, ви бачите, що до нас вже скоро, вже майже стукають у двері, наближаються різдвяно-новорічні свята.
Ми натякаємо, що треба пакунки, ми про це не говоримо.
Як так, ми, ми так тонко натякаємо, так. А як бібліотека буде готуватися до свят? Що ви підготували для ваших юних читачів?
Ви знаєте, перш за все хочу сказати, що в принципі життя у нашій бібліотеці не стоїть на місці і не обертається навколо гостей, а майже кожного дня бібліотека проводить дуже багато майстер-класів, зустрічей, презентацій і подібних заходів. І хотілося б сказати, що при бібліотеці вже майже два роки працює
Студія творчого настрою.
студія творчого настрою «Фар», так, я перепрошую. І дівчата роблять багато цікавих речей, і на які ми запрошуємо навчитися, яким, точніше, ми запрошуємо навчитися гостей, і приходити кожної неділі з дванадцятої до третьої години, ну приблизно десь до третьої години, і можна навчитися цікавим речам, що можна робити власними руками.
Угу.
Ось дивіться, ми прийшли з порожніми руками, ви бачите, ми завжди, я так зрозуміла, з собою приносимо багато чого до вас у
Да, всю бібліотеку, да, ми
Так.
гості.
бачимо.
Так.
І бібліотеку також.
Так, і цієї неділі, перш за все, хочу запросити всіх і вас також, якщо у вас буде час, прийти і навчитися декорувати гарно ваш дім до новорічних свят.
Угу.
Тобто цієї неділі ми плануємо робити новорічні підсвічники на основі скла, е- свічок, звісно ж, стрічок і інших речей, а секретів я відкривати вам не буду. Запрошу просто прийти і побачити. А останніми днями, що ми робили останніми неділями, ось такі
Мавпочки.
Дуже
виготов
Тобто
гарно.
фетру. Так, перш за все, це фетр, так.
символ Нового року. Ось такі от дуже гарні. Тобто це ті майстер-класи, які були нещодавно і які будуть найближчим часом.
Клас!
Тому що у нас студія «Фарт» напередодні новорічних та різдвяних свят вони відкрили цикл саме
Боже, дуже гарно.
Це
підготовки.
Угу.
Це фетр, ми можемо так передати.
взагалі дуже гарно.
І ми не могли прийти з пус-, з порожніми руками.
Що там?
Тому для передачі «Ранкова кава» була виготовлена така спеціальна ялинка, буквально цієї неділі була виготовлена.
Ой. Класно. Ми сюди її
Так,
Тобто ми
поставимо, до нас.
це вас ми вітаємо з новим
даруємо.
Боже,
Так, це наші
новорічними святами.
дякуємо вам велике.
фартівці, будь ласка. Ось така дуже гарна.
Дякуємо вам велике.
Експонат до нашого музею. Ми як поле чудес.
Так.
Боже, як гарно, дякуємо вам велике.
Ось це також з ниток ялинка ще можна навчитися також робити.
Дуже гарно.
Це техніка валяння. Наші дівчата, майстрині.
Це минулорічна іграшка.
Це ж взагалі дуже,
Ця овечка минулого року була створена нашими
Овечка така. Ягня таке, наче ще не народилось.
дуже гарно.
фартівцями, і вони подарували її бібліотекарям. Ну і плюс наближається Різдво. Ви знаєте, що Різдво здавна святкували в Україні.
Ну це класно взагалі, дуже гарно.
І ось такі от новорічні, різдвя... верніше, різдвяні янголи у різних техніках. Це витинанка, тим паче дійсно стародавня українська техніка.
Витинанка, так.
Наші українці нею володіли.
Техніка, так хотів сказати, да.
Плюс ми хотіли б ще показати техніка декупаж, те, що планується також виготовлення новорічних ялинок і в подібній техніці.
Це як пап'є-маше, так?
Тобто це пап'є-маше основа і плюс техніка декупаж, ви знаєте, це оздоблення
Угу, угу.
Угу.
іграшки фрагментами малюнків, тобто, ну, зазвичай використовуються паперові серветки кольорові, і, тобто ось такі от іграшки також можна створювати власноруч.
Дуже гарно.
Тим паче ми хотіли б сказати про те, що студія «Фарт», вона працює на безкоштовній основі, тобто майстер-класи є абсолютно безкоштовними.
Дуже гарно.
І тобто все, що потрібно для того, щоб чомусь навчитися, принести з собою матеріали і гарний настрій, і бажання щось створити власноруч.
Матеріали.
Ну, на нашому сайті ви можете дізнатися, ну, або всі відвідувачі можуть дізнатися, яку е, техніку ми плануємо на цю неділю і які
І які матеріали необхідні?
Так.
матеріали брати. Так, ліпка крапка ю а, заходьте, будь ласка, дізнавайтесь та вітайте до нас у гості.
Або в соціальних мережах, ВКонтакті та на Фейсбуці, це завжди оперативна інформація висвітлюється.
Дуже дякую вам. Ще хочу запитати вас, ви як були стюардесою, на якому рейсі ви працювали?
Дуже багато, я відвідала дуже багато країн.
Ну це видно, така правильна українська, вам треба бути телеведучим, вам треба новини вести, у вас така правильна дикція українська. Просто хто чує, забирайте. Це готовий, готовий спеціаліст, який буде працювати на вашу компанію.
Дуже дякую, скільки компліментів зранку.
<laughs> Ось такі приємно до нас дівчатка розказали про книжки, про концерт, про те, як вони готуються до Нового року і як зробити свою оселю гарною і святковою. Аня, тобі слово. <laughs>